Безліч разів їздив туди інтендантом. Вніс таку велику частину в розвиток цього табору, що описати не можна. В житті він був веселим, класним, запальним молодим чоловіком. З забитими руками, спиною, катався на скейті, мав класну зачіску. Дуже довгий час юнакував в курені числа 29 імені Старосольського. Там він був довго, там він юнакував, там і він закінчив юнакувати. Був в КВ 29-го куреня і залишився навіки. Трагічно загинув у себе вдома від вибуху газового балону, витягуючи своїх менших братів з цього будинку. Особливістю цієї людини була, що він був музикантом. Він писав пісні. І одна із пісень є у ваших співаниках. Ви її ще не встигли вивчити. Але дуже прошу, зараз ви її вивчите і заспіваємо. Вона дуже запальна, дуже весела, дуже цікава. Вам вона обов'язково сподобається. По можливості співайте її де тільки є можливість. Дякую.
Промінь сонця, чисте небо, компас вказує на схід. Наші мрії не плацебо, ми за ними йдемо услід. Кожен день мені це треба, підніматись до зірок. Я не згоден, що поета можна кинуть під замок. Ми порвем кайдани пути, ми запалимо вогонь, летимо, мов фенікс кути, з попелу вир думок. Наша мрія нескоренна, сили нам дає й тепло. Битися за клаптик неба, так тримати всім на зло. Всім на зло. Промінь сонця, чисте небо, хмари наче білий сніг. Ми не жителі планети, ми її душа та гріх. Чим більше під перехожих, різні думки, хто куди. Дайте руку допомоги, ми злітаємо лети. Ми порвем кайдани пути, ми запалимо вогонь, Летимо, мов фенікс кутий, з попелу у вир думок. Наша мрія нескоренна, сили нам дає й тепло. Битися за клаптик неба, так тримати всім на зло. Всім на зло. Ми порвем кайдани пути, ми запалимо вогонь, летимо, мов фенікс кутий, з попелу у вир думок. Наша мрія нескоренна, сили нам дає й тепло. Битися за клаптик неба, так тримати всім на зло. Всім на зло. Всім на зло.